Мені кожного дня світить сонечко, усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Вихованці дошкільного навчального закладу «Росинка» вітають новачків. п'ятого листопада в садочку урочисто відкрили нову групу «Котигорошки».
Дійсно, сьогодні проект, його можна назвати без перебільшення, спільними зусиллями. От спільними зусиллями влади, батьків, будівельної компанії «Узолоч» сьогодні ми маємо це прекрасне приміщення, прекрасну групу, де зможе займатися по проекту двадцять одна дитина. Хотів би подякувати вам, шановні батьки, саме за те, що ви долучилися фінансово до цього, тому що е, ситуація в державі така сьогодні, що ми, наприклад, могли би самостійно, чотири групи, у нас навіть гроші були закладені, чотири групи сьогодні в місті ще додаткових відкрити. Але казначейський рахунок е, не працює, він працює лише на виплату заробітної плати, на енергоносії, і в нас ще є борг за минулий рік дев'ять мільйонів, навіть за ті роботи, які ми виконали. Тому ті гроші, які ви зібрали, це не багато, не мало, майже шістдесят вісім тисяч, дозволили купити оці меблі, оці ліжечка і все, що тут сьогодні знаходиться. Ну а з міської ради було виділено майже сто тисяч для того, щоб зробити цей комфортний ремонт. Тому спасибі вам, спасибі міській раді і депутатам, які розуміють проблему, тому що проблема в нашому місті дуже і дуже величезна.
Міський голова висловив подяку за співпрацю з виконавчим комітетом та якісно проведений капітальний ремонт приміщення групи «Котигорошки» Борису Мартиновському.
Я е, хотів би сказати, що підприємство «Узолоч», вони, в принципі, дуже багато зробили для нашого міста, роблять, як правило, в борг. Ми гроші вже потім їм платимо через три, через чотири місяці, як виходить. Тому я хотів би вам подякувати за ту любов до нашого міста і я думаю, що співпраця буде така і надалі.
Також подяки отримали працівники садочка та голова батьківського комітету групи «Котигорошки». Пані Катерина власноруч пошила постільну білизну для двадцяти одного ліжечка.
Це велика радість сьогодні, що ми відкриваємо. І е, ми думаємо про те, щоб не, на цьому не закінчувати. У нас ще є другий, третій об'єкт, четвертий, будемо готуватись. Пробиваємо садик на вокзалі, зараз вибиваємо. Анатолій Соловйович вже, е, вже на десь на грані шістдесяти процентів вирішили. Тут раз керівництво помінялося, ви знаєте, що в країні робиться, і вже поїдемо завтра опять договорятися, щоб, ну, щоб це вирішити питання. Я вам скажу відверто, що оці малесенькі дітки, це, мабуть, Саме більша радість, яка є, тому що маю таких самих дві внучки. Так що я чувствую і знаю, і люблю більше, ніж своїх синів. Це откровенно говорю, откровенний розговор. То що це велика радість. Так що я хотів би, щоб вони ніколи не боліли, щастя, здоров'я, а вам хай вас Господь оберігає за те, що ви виростили таких маленьких дітей, щоб ви ще свадьби відбували і далі, і далі, і далі. І ще раз
Секретар міської ради Володимир Пилипчук зробив подарунок у фонд закладу у вигляді книжки. Вона є унікальною тим, що автор збирав для неї твори протягом двадцяти років, мандруючи всією Україною.
у ваш садик, щоб воно для ваших діток було.
Спасибі.
Приміщення, в якому зробили ремонт, раніше використовувалося під спортивний зал.
Хочу вам признатись чесно, що коли е, таке рішення винесли про закриття нашого спортивного залу і відкриття групи, в мене було таке, ну, двозначне таке почуття. Якось мені було і жалко з цим залом е, розлучатися, от, а в той же час було жалко батьків, які приходять, приходять і просяться весь, весь час в садочок. Але зараз я вже, ну, впевнено можу сказати, що ми зробили на сто відсотків правильно. І я дуже рада, що ми зробили ремонт, відкриваємо групу і в той же час зберегли спортивний заклад. І Людмилі Васильівні спасибі, що вона нам, нас, ну, підтримала в цьому. І хочу велику вдячність винести Анатолію Соловйовичу за те, що він віднайшов такі кошти в такий складний час, за який ми зробили ремонт. Особливу вдячність хочу висловити Борису Івановичу, який взявся за роботу. Ви не уявляєте, як приємно працювати з цією людиною. І дуже особлива велика вдячність батькам цієї групи.
Від імені батьківського колективу Анна Захаревич висловила подяку за нову групу, в якій будуть розвиватися їхні малюки.
Хочу выразить свои, наши слова благодарности городской администрации и, в частности, вам, Анатолий Соловьевич, за то, что в такие тяжелые для страны наши времена вы э, нашли такие средства, выделили их. Мы не понаслышке знаем, как тяжело у нас обстоят дела э, с очередями в садик. Мы столкнулись с этой проблемой лицом к лицу. Э, спасибо, что вы не оставляете наших детей. Мы очень ценим вашу помощь и очень вам за это благодарны. И хочу вам э, вручить
Від колективу батьків да, дошкільного закладу.
Маленькі котигорошки одразу зайняли свої місця в новому приміщенні, адже саме тут вони проводитимуть кожен день свого нового, цікавого життя. Лія Бурлака, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».